Вони мають бути в аптечці не лише військового, а й кожного водія. Турнікети – як шанс на порятунок потерпілого. Головне – не економити на їхній вартості та кількості, кажуть інструктори з тактичної медицини. Який принцип їхньої дії та чи потрібно це знати кожному, дивіться далі.
Загалом в цивільному житті і в своєму звичайному житті є лікар-нефролог, є сімейний лікар, є лікар-терапевт.
Але час від часу цю пані запрошують на проведення тренінгів та інструктажів із тактичної медицини. Анастасія Коваль співпрацює із військовими, пояснює їм, як реагувати у випадку травм, що робити, щоб урятувати життя побратимам і що для цього мати при собі. Спеціальні ножиці, бинти та турнікети – це те, що врятує життя без перебільшення. Проте можна потрапити і на підробку.
Відносно турнікетів, у нас загалом їх є 5, які є ліцензійовані. Є дуже багато підробок, і були моменти, коли я проводила тактичну медицину, я тримаю кетківський турнікет, ліцензійований, класний, і розповідаю людям: дивіться, це класний турнікет, зараз буде чудо, ви побачите. Я його починаю крутити, він просто розвалюється в руках.
Тому зважайте на вартість і якість виробу. Якщо сумніваєтесь, порадьтесь зі спеціалістом. Військові тримають турнікети лише для себе, і це не егоїзм, а золоте правило війни. Виробів має бути 4, по одному на кожну кінцівку. І закріпити їх потрібно так, щоб можна було легко дістати. Як працює якісний турнікет, пані Анастасія показує на собі.
Турнікет ми накладаємо на артеріальну кровотечу. Це коли кров фонтанує, яскрава, червона, і людина буквально за 2 хвилини може померти від цієї кровотечі. Це ми накладаємо максимально, зазвичай високо у нас є петелька, власне, турнікет так і склеюється. Петелька, ми ниряємо і максимально швидко ми можемо затягнути. Я затягнула зараз неправильно, тому що мені не зовсім видно, де мій вороток. Ми говоримо про те, що ось так, і хлопці затягують інакше. Ось вони можуть ближче до себе або прокрутити інакше, але він фіксується і заклеюється.
Накладати турнікет потрібно якомога вище рани. Важливо також оглянути потерпілого на наявність інших пошкоджень. В екстремальних умовах одяг може заважати це зробити, тому знадобляться спеціальні ножиці. Про них ми вже згадували раніше. Такий інструмент варто тримати не лише у військовій, а й автомобільній аптечці. Адже ніколи не знаєш, за яких обставин доведеться надавати домедичну допомогу.
І у нас є класні ножниці, які є нетипової форми, вони є з тупим кінцем, що ми не пошкодимо людину. Ми просто розрізаємо одежу. Нам немає часу людину роздягати, повільно шукати. Інший важливий момент – це тампонада рани. Бувають такі місця, де ми не можемо накласти турнікет.
Затиснути рану або ж закласти в неї бинт треба також вміти, додає лікар. Цей спосіб не завжди зупиняє кровотечу, проте дає кілька секунд на те, щоб вирішити, що робити далі, або ж дочекатися медбригаду. Як правильно робити тампонаду рани, як захистити себе та пораненого від зараження крові та чи потрібно класти до аптечки знеболювальні препарати. На ці та решту питань знайдете відповіді у повному інтерв'ю із інструктором Анастасією Коваль у програмі «У фокусі подій» в ефірі та на сторінці телеканалу в YouTube. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».